Вони об'єднали небайдужих людей з різних куточків України, аби творити добрі справи. Доброчинці з волонтерського центру «Нескорена нація» щоденно працюють, щоб допомогти військовослужбовцям та внутрішньо переміщеним українцям. Координаторка Галина Беля розповідає, вони ще жодного разу не призупинили свою діяльність.
Створився він так спонтанно. От ніхто не думав, що це буде надовго, і всі думали, що от-от і закінчиться. Але війна продовжується і надалі. Надалі наш волонтерський центр працює, так як він відкрився 26 лютого, він ще ні разу не закривався. І у нас така, знаєте, є такий девіз, що ми працюємо до перемоги. Наш волонтерський центр дає допомогу всім військовим, батькам, мамам, жінкам, всім, хто приходить. У нас нема різниці, чи це наша гірсько-штурмова бригада, чи ТРО 77. Нема. Кому потрібно, той приходить. Все, що є в наявності, все видаємо безкоштовно.
На базі волонтерського центру працює 6 цехів. В одному з них волонтерки плетуть маскувальні сітки. Розповідають, щоденно вдається виготовити по 3 сітки і зараз переважають чорно-білі, оскільки наближається зимовий період.
Якщо нас багато, бо інколи менше, більше, то ми там одну сітку можемо за 2 години сплести. Залежить, якого розміру сітка.
Якщо виглядає на полі плямка чорна, значить я повинна стрічкою відтворити ту плямку чорну. Отак мені видається, це моє бачення. Ну, якоїсь спеціальної техніки не існує. А потім білу до цього гудза з'єдную білу, щоб воно трошки губилося, ніби трошки земля, ніби трошки снігу. І отак далі робимо отакий процес.
Ба більше, волонтери плетуть і основу для маскувальних сіток. Придбати її доволі складно, тому виготовляють самотужки. Доєднався до цього процесу і Павло з Енергодару. Чоловік розповідає, не знає, що б робив, якби не волонтерський центр.
До Коломиї переїхали і почули, що є тут, що потрібні тут люди. Прийшли, і як в'язались, <laughs> так і не виходимо звідси. І нікуди більше не тягнемо. Я не знаю, все, що б я робив. Пенсіонер, на роботу так ні, а що без цього центру я робив? Та ж жінка, ну що, куди? Ну пішли, ми на роботу. І все, і сюди. Це наше так. Це ж для душі. Я трошки плів вдома сітки для рибалки. Различні там. А тут так пригодилось.
Також в одному з цехів волонтерки шиють військову амуніцію та заготовки для плитоносок, які є вкрай необхідними для захисників та захисниць України.
Велика необхідність для хлопців є в плитоносках. І на сьогодні плитоноски, карімати, медичні ноші, ми робимо чехли на каску, наколінники, все, що потребують наші захисники, ми вже виготовляємо.
Налагодили й виробництво кікімор для снайперів. Волонтерка Оксана зазначає, це довготривалий процес, тому плетіння однієї займає близько 2 тижнів часу.
Якщо от одна людина, то десь до 2 тижнів. Тут дуже багато роботи. Бо окремо є туловище, окремо рукава, на ноги. Кожна частинка зшивається.
Окрім спорядження для військовослужбовців, волонтери виготовляють цигарки. В цеху працює більше 5 людей, і кожен з них робить близько 400 цигарок.
У нас є заготовки, гільзи фабричні. Є техніка наша, от, вставляємо гільзу, тютюн обов'язково, <laughs> сировина наша. І далі працює техніка. Акуратно, ми вже відпрацювали технологію, вже знаємо. Ну і закриваємо, звичайно, вручну. І ось відправляємо нашим хлопцям, нашим захисникам.
Також на базі волонтерського центру «Нескорена нація» доброчинці щоденно фасують та роздають гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам та військовослужбовцям. Це продукти харчування, засоби гігієни тощо. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».